Привіт, мої підписники та нові глядачі! Не встигаю монтувати відео, так як роботи ще й досі досить багато. Ця стара хата потребує ще багато уваги. Тож і у цьому відео ми виконуємо всіляку різноманітну роботу. Заводимо труби для водопостачання, відразу кабель електричний туди ж, каналізаційне відведення. Також заглянемо і до басейну. Обмуруємо скважину, привеземо будівельні матеріали, зокрема дошку і шифер для покрівлі. Залишайтесь з нами і, вибачте за фразу, офігівайте від наших так званих розваг.
Волосы, Арина.
Открывай все.
Сарай это будет заходить?
Вот это ваша кучка, вот это моя кучка будет.
Потом будет сарай, да.
А вы свою делаете.
Із скважини воду завели спочатку у сарай, де в мене буде такий собі пульт управління, де я буду кранами спрямовувати воду чи то в басейн, чи то на бочку для крапельного поливу, душ і таке інше. Все в нас заздалегідь передбачено.
Ну і як бачите, Аріна завжди біля батька, допомагає у всьому. Їй цікаво та весело, а от Саша завжди до неї терплячий, не дивлячись на те, що іноді вона і заважає. Але нагадую, що на той момент наші садочки були ще зачинені, тому вона завжди біля своїх батьків. Ей! Знову копаємо, рубаємо. І знову в мене невдала домовленість з найманими працівниками. Більшість не погоджуються на такі роботи, а той, хто мав прийти, пропав і вимкнув телефон. Я думаю, що в мене не однієї така сама ситуація. Тут таку ямку вирила під опору на терасу цією лопаткою, яка вже в нас варена, переварена. Раз, два, три, чотири. Чотири рази варила. А це Наташі весело копати. На цій ділянці дуже багато таких смітників, які, ну, скажімо так, приховані. Щось тут чи палилось, чи що. Ну, таке. І попіл, і скло, і... Зараз ми будемо просіювати через таку решіточку, яку ми знайшли.
А ось на цей погріб Саша періодично висипає залишки цементного розчину. До тих пір, поки ми дійдемо до ремонту погріба, можливо, не завалиться. Землю ми просіювали, але зараз вже бачу, що її дуже-дуже багато. Вона попечена і впереміжку з камінцями, із сміттям, із шифером. Тож, мабуть, все ж таки доведеться її винести, вивезти потім. Вонюча вода взагалі. Головне, що кажу, що басейн ціла. <laughs> Чистенька. А ну покажи, які ми тут закладні залишили. Ну, так як у нас в Новій Одесі з водою все чудово, доводиться нам заливати воду в басейну і набирати потім з неї. Одна закладна залишилась під скважину, з якої сюди будемо заливати, а інша закладна на мотор, який буде по будинку нам воду розводити. Намагаємось вгадати, скільки слоїв фарби тут було нафарбовано за всі роки існування цього басейну. Сказати, що мені повезло з таким робітником, як Саша, це взагалі нічого не сказати. Вміє майже все, знає майже все чудово. Реально, я сама <laughs> собі заздрю тут.
Хто це там трудиться? А? Хто це там карячиться?
Снимает.
Тобі пахне? Мою папу? Попу? Капець. Клас. Кому треба мити басейни, ремонтувати, звертайтеся. Ми вам покор- порекомендуємо людину. дев'ять один один, да? Що це ти там назбирала таке? Слімаков? А на взуття, що ти там назбирала? Дуже щось назбирала, да? Тобі подобається така гра, да? А це вже наші розваги наступного трудового жовтневого дня. Траншеї зариті. Стало ніби так якось чистенько. І стовпчики для тераси закріплені у землю. І знову я підібралась до цієї старої фарби. Хочу її зачистити. Вона так чудово відшаровується, як сказала би моя племінниця, заліпательна.
Ну а це вже приїхав шифер з нашого місцевого магазинчику. Ним ми будемо накривати нашу терасу та прибудову. Я про шифер. А ще привезли дошку та мінеральну вату. Це все також призначено для покрівельних робіт. А це ми готуємо концентрат для обробки тієї деревини, яку ми привезли. Це ось сіль така, також це концентрат у нас. Ще ми додали свою сіль, щоб було побільше. І отакий вогнезахист, вогнебіозахист для деревини. Ну і ось таку кількість нам потрібно обробити деревини. Спочатку обмітаємо, потім обробляємо.
І ти там вперлась.
Ну і що Аріна зробила? Головне, що краса, да?
Да, чорні попадаються.
Так, дошка тече. Ну, дивись, ти тут фарбуєш, все наливаєш на
Така крута приспособа. І в басейні мили.
Ось так потихеньку ми виконуємо ту роботу, яку здатні зробити наші жіночі руки. Все інше лягає на Сашу. І ось так день за днем ми трудимось. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, та коментуйте. Бажаю вам миру. Дякую за увагу. Далі буде.